Всім привіт! Сьогодні наш марафон добігає кінця, і я хочу дуже подякувати всій команді Study Less і засновникам, і нашим наставникам. Анастасія, дуже вам дякую. Та засновниці Катерина Дудченко, яка з нами проводила особисто дуже багато цікавих та корисних вебінарів майже кожного дня. Я навіть не очікувала, що марафон буде такий насичений. Так що я побачила, що він створений дійсно на совість. Ви дійсно зацікавлені, щоб ми всі змогли це зробити, пройти цей марафон. Це дуже круто. Я, звісно, не очікувала від себе, що я дійду до кінця. Але буквально до першого відео. <laughs> Варто було записати перше відео, і все, мене було не зупинити. З кожним днем все менше і менше хотілося це кидати та опускати руки. Якось так, як сніжний ком, все само собою йшло, навіть непомітно для мене. Я думаю, це свідчить про те, що марафон дуже класно прописаний, створений, зі знанням своєї справи, дійсно. Я це дуже оцінила. Дуже вам дякую, буду радити ваш марафон. До побачення.